У цьому році відзначається сторіччя появи славнозвісної пісні «Ой у лузі червона калина». Після акапельної версії, виконаної вокалістом гурту «Бумбокс» Андрієм Хливнюком, вона зазвучала як загальновизнаний гімн українського спротиву російській агресії. З дві тисячі двадцять другого року пісня стала відомою не лише в Україні, але й в усьому світі і виконується на багатьох мовах. Сто років тому «Червону калину» вже співали українські січові стрільці, згодом у різних варіаціях бійці Української повстанської армії. В першій половині двадцятого століття пісня стала настільки популярною, що найвідоміший історичний часопис Львова тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот тридцятих років отримав назву «Літопис Червоної калини». Видавничий кооператив, заснований колишніми січовими стрільцями і ветеранами Української Галицької армії, називався «Червона калина». Ім'я автора цієї пісні, Степана Чарнецького, сьогодні лише починає ставати відомим в Україні. Степан Миколайович Чарнецький народився двадцять першого січня тисяча вісімсот вісімдесят першого року в селі Шманьківці, це нині Чортківський район Тернопільської області, у великій селянській родині. Сам Степан був тринадцятою дитиною. За час навчання в гімназії проявилися дещо бунтарські риси характеру. Із гімназії Степан був відрахований за зневажливе ставлення до релігії. Закінчив реальне училище, потім навчався в Львівському політехнічному інституті. Проте з молодих років Степана вабило мистецтво. Захоплення літературою і театром було настільки сильним, що він полишив інститут, друкував вірші і фелетони, виступав у пресі з рецензіями на театральні вистави, перекладав для українського театру п'єси та лібретто опер з німецької та польської мов. Чарнецький став знаний як і театральний діяч. З тисяча дев'ятсот тринадцятого року він був художнім керівником і режисером театру «Руської бесіди», першого українського професійного театру, що діяв ще з тисяча вісімсот шістдесят четвертого року. Під час Першої світової війни письменник був мобілізований до австрійського війська, але за станом здоров'я звільнений зі служби, працював у тогочасній пресі – це «Діло», «Українське слово», «Шляхи». Пізніше був референтом преси у Львівському магістраті. А з тисяча дев'ятсот двадцять першого року він писав під псевдо Тиберій Горобець, займався також редакторською роботою в українських газетах і часописах Галичини. Степан Чарнецький є також автором нарису історії українського театру в Галичині тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, що й досі вважається науково визнаною працею. Нині його твір «Ой у лузі червона калина» знову постала піснею боротьби українців за волю, за незалежність, за національну ідентичність, а ім'я Степана Чарнецького виринає з забуття в умовах жорстокої війни проти чергової російської імперської агресії. Найкращим визнанням його музичного шедевру, символу єднання всієї України, є те, що херсонці віддали свої голоси за нове найменування вулиці у своєму рідному місті на півдні України, вулиці імені галичанина Степана Чарнецького.